Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, сьогодні ми хочемо зняти всі питання з того, що чи можливо збирати насіння із гібридів. Ну, сьогодні про е, перець. І що з цього вийде. Ну, ми вже в прошлому році вам показували, що купили в магазині просто велику таку перчину, навіть не сушили його, зразу ж вибрали насіння, посіяли, виростили і виріс прекрасний перець. Ну, але ж ви знаєте, що багато хто говорить, що е, дійсно, що можна там е, один рік зібрати, на другий рік вже буде е, зовсім не те. І щоб наочно вам продемонструвати, показати вам, що ж виросте з того насіння, яке вже зібране повторно. Друзі, сьогодні і хочемо вам показати. Ну, я сказав, що знімемо всі питання, мабуть, все-таки не всі, то, тому що ну, не, не всі гібриди, як, як пишуть, являються гібридами. Ну, це, мабуть, від виробників залежить, тому що ми вже перевіряли це на томатах. Деякі томати дійсно, коли гібриди, то вони збираєш насіння і не виростають уже нормальними. А деякі ростуть прекрасно багато років. Ну, сьогодні все-таки про перець, про той, що ми купляли в магазині і зібрали повторно з нього насіння. Друзі, ось, ну, зразу хочу сказати, умови були при, препогані. Ми вже розповідали про помідори, що спека. Ну, а перець ми, ну, пробували хоч трошки його поливати тією, тим мінімум води, яка в нас була. Ну, а на, на томати не вистачило. Так, друзі, дивимося. Ось той перець кубовидний. Ось ми його посадили тут. Ну, тут так більш-менше трошки. Але все-таки він якийсь недорідній виріс. Тут ось другий кущ. Взагалі врожайності ніякої. Одна перчина. Тут ось щось таке маленьке, недорідне. Це не те, що на один кущ. Ось дивіться. І далі ще і хвороба напала. А хвороба нападає, коли рослина, в першу чергу, коли рослина слаба, погано розвивається, росте, і оце і хвороби тут зразу тут, як тут. Оце, друзі, той перець, який ми зібрали насіння і посадили повторно. І для того, щоб зрівняти, ми ж посадили насіння, яке е, зібрали перший раз. Ось дивіться, який результат. Тут те ж саме, що і в прошлому році. Дивіться, який прекрасний, чудовий перець. Рослина єлі тримається, тому що обчіплена перцем. І далі ось теж.
Тут трошки менший, але по врожайності чудовий і перцю багато. Теж оце декілька кущів ми посадили для порівняння. Тому, друзі, дивіться, робимо висновок. Дійсно, коли гібрид один раз зібрати можна, і те насіння, ну, навіть якщо не посіяти його в перший рік, там в другий, ну, більше трьох років не бажано, тому що перець після трьох років вже сходить погано. Але все-таки пару років зібране насіння можна садити, і ви отримаєте той самий результат з тієї перчини, яку ви там чи купили в магазині, чи десь придбали. Ось про це і хотіли ми розповісти. Тому, якщо було комусь цікаво, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.